Про програму компенсації від Львівської обласної державної адміністрації я дізнався, власне, на їхньому офіційному сайті, а також колеги підказали, також додатково така інформація розміщувалася від банку. Щомісячний платіж становить в районі 3,5 тисяч гривень, а обласна адміністрація компенсовує 3% мого іпотечного кредиту, що становить в середньому зараз 4,5, інколи 5 тисяч, а і в подальшому дана сума буде тільки зростати.
Пакет документів для отримання кредиту по програмі єОселя. Він є дуже простий. Паспорт, ідентифікаційний код, довідка про отримання заробітної плати і документи на нерухомість, яку ви хочете придбати. Але є дуже важливий момент. єОселю можуть отримати ті, хто офіційно працює в Україні. Сплачуєте податки в Україні – маєте єОселю. Не сплачуєте податки в Україні – єОселя для вас недоступна. Компенсація від обласної адміністрації для військовослужбовців 3% у Львівській області діє фактично як виключення по Україні. Таких програм є дуже мало, вона діє, можна на одній руці порахувати, скільки таких областей є, які працюють по тій програмі, і Львівська область компенсовує 3% при умові, якщо військовослужбовець перше за контрактом, і другий момент, обов'язкова умова, потрібно придбати квартиру у Львівській області і бути прописаним у Львівській області. Тоді ви зможете отримати компенсацію.
За рахунок цієї програми вдалося здешевити вартість іпотечних кредитів для 531 сім'ї ветеранів та військовослужбовців. Станом на сьогодні з обласного бюджету передбачено на цю програму 24,5 мільйони гривень.
На власному досвіді переконався, що програма здешевлення кредиту є дуже дієвою і дуже корисною, власне, для моєї сім'ї. А оскільки обласна адміністрація гасить більшу частину цієї щомісячної виплати, то ці кошти можна з користю витратити на сім'ю і дітей.